Ну що, друзі, давненько не було такого процесу, який називається свіжина таранчук. Трошки пропустили і зараз будемо наганяти ці всі моменти. Так що сковородочку зараз на прогрівання поставили. Ножички зараз підмусатимо і вперед поїхали. Так що підчеревинка на столі. От, зараз нарізаємо заготовочку. Нарізаємо, що цибулька вже в нас є. Вже цибулька в нас з городу. От. Надія Анатоліївна вже заділала, так що і синенькою все відрізала. Ну, синенька це буде у нас під сальце. Ну, а тут у нас отаку вже свіженьку, біленьку будемо нарізати під свіжину. Так що використовуємо молоду цибульку. Так що одрізаємо передочок на заготовочку. Ось. Свинка в нас не дуже велика. Ну, якщо взяти в порівнянні, ну як невелика. В принципі, якщо ті були там різали двісті, от, і були не тільки двісті, були і менші, то ця в нас, ну, сто сімдесят кілограм теж не то саме, не маленька. Навіть не сто сімдесят п'ять, я все забув, скільки її. Я казав сто шістдесят п'ять, а Коля казав сто сімдесят, а їй було сто сімдесят шість, от, вже обезкровлена. Так що, ну, от така ситуація. Так що зараз це все діло ми нарізаємо, накидаємо. От, грудиночку сюди кидаємо. І боковушечки також обрізаємо. Отаке у нас буде салко. Ось, бачите, боковушечки. Так. Це у нас свиночка. От. А наступний буде у нас кабанчик. Так що дві бочки одрізали. І зараз нарізаємо підчеревинку. Для тих, хто любить це все діло подивитися і послухати, як шкварчить сковорода по красоті. Ну, якось така свинка реально невеличка. От. Так що сьогодні у нас трошки знову жаркий такий день. Трохи є роботи, але погода дозволяє. На вулиці реально і сонечко проблискує, але не жарко. Два місяці цих якихось таких травень і червень дощово прохолодні. О, бо хтось там писав мені по картоплі, кажуть, у вас не вистачає вологи. Не знаю, у нас кожен день йде фактично дощ. І дивлюся там в соцмережах, в деяких регіонах картоплі сильно почали боліти. От. У нас також там на городі, на полі також є чомусь один там сорт дуже сильно е, поміняв себе. От, трошки є свої моменти. Так що, друзі, якось так. Так що сковорода наша гріється, треба кидати, щоб уже шкварчало, потім вже розберемося з цим всім ділом.
Так що, друзяшки, якось так. Хе, Колька купив собі Саторі. Зараз подивимося, як Саторі. Ну, я вже його показував, кажуть. Мені він, ну, одне, що мені подобається, це оце для пальчика оця штучка. Ну, а так, в принципі, ріже, але м'який він. Метал, я маю на увазі, що м'який. Ну, а так на такі гроші, скільки він коштує, ще й з чохолочком, то, в принципі, думаю, нічого. Якщо взяти там десь кудись на риболовлю, от, і там якийсь раз порізати, то, в принципі, нічого. Ну, подивимося. От, але він такий жорсткуватий. Так що, отак. Зараз нарізаємо такого трошки жирнішенького і кидаємо на сковорідочку. Хай це все діло в нас кочегарить. Я ж кажу, одне, що мені подобається, оце, оце, так, вже там димить. Е, що дирочка оця є, отвір, вірніше, отвір, і доволі класненько, так, що удобно, що ножик не вискакує. От. Так що, отак. Так. Ще жирненько кидаємо, бо сковорідочка наша перекалилася. Хай топиться салко. І зараз кидаємо це, що в нас є. Ну, а потім трошки м'яска ще підберемо і заділаємо. От. Опа. Це теж можна кидати. О. Так. Отак. Ні, в принципі, нічого так. Я ж кажу, дев'ятсот гривень. Чи скільки він там коштує, я не знаю. Калюха купляв. От. Що ти прийшла? На. Бонька прийшла і пішла. Так що таке, дивіться, салко. Все воно таке м'ясненьке, як генеральське. Ми його зараз ще крижемо і додаємо в свіжину. Воно дуже смачне у свіжині. Мені дуже таке подобається. Ну, а ще я люблю його із цибулькою просто. От. Просто чотири куски підряд не дуже удобно різати. Так що, друзі, а напишіть, які ціни у вас там по салу, по м'ясу. Бо я щось не можу в'їхати. Я дивлюся, в принципі, більше мене ще цікавить курятина. Тому що вчора виставив відео, що ми продаємо бройлера по сто п'ятдесят гривень. Е, хтось пише дешево. Е, ну, не казали, що... Просто писали, що там є дорожче у людей продають. Просто цікаві, цікава, цікава ціна на ринках е, у вас. По чому бройлер, те, що люди ріжуть і продають. Бо вчора ж чи Тернопільська область хтось писав сто сімдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. От, бо в нас типа сто п'ятдесят, то типа наче дешево. Ну, я не знаю.
Так що напишіть, будь ласка, що там у вас робиться, якщо є в нас такі. О, ну а тут у нас в процесі, звісно, йде так, ложечка. Ага, ложечки у мене ж, а не є. Ложечка є, шкварчить, звісно, капець. По красоті. Ну, а я дуже сильно хочу сальця хочу свіженького сальця нарізати і посмакувати. Так що, друзі, якось так. Так, зараз подивимося, як буде Саторі різати підчеревину. Ну, це в нас дівчинка. У дівчинки тут ми серединку вирізаємо. Так? Бо хлопчиків трошки не так. А в дівчаток оце жирненьке ми забираємо. От тако клас. Ну, так як побалуватися, і так як у всіх такі ножі, типа, е, є вже багатьох, то начебто і не, не, ну, непоганий. Але по металу він дуже м'який. Ну і почеревину різати не дуже зручно. Отакий. Що ти, Леся Петрівна, здоровкайся вже.
А я ж здоровкалась, ні? Доброго ранку.
Ні, ні, не здоровкалася. Привіт. Зо мною здоровкалася. О, сковорідочка, конечно, шкварчить по красоті. Так. І зараз цибульку наріжемо, поки в нас є час. Ну, що я вам скажу? Ну, для м'яса не дуже удобно цим ножом працювати. Ну, але ріже. Цим, звісно, набагато удобніше таким м'ясним ножом. Оп. Це у нас жиловочний. О. Цим, звісно, по красоті. Ну і цей ніж стоїв в два рази дорожче, ніж той. Отак. Бачите. Смотря для яких цілей використовувати той чи інший ножик. Так що викладаємо підчеревинку. Опа. Я ж кажу, вже в порівнянні з тими свиньми, коли там двісті двадцять двісті тридцять, то веселіше і на столі якось більше м'яса і сала. Ну, а тут таке, наче нічого і нема в порівнянні з тими. Хоч з такими свинками легше і воювати. Так що, а, все ще ж є в мене. Оп. В принципі, пойдет. Отак. І отак. Так, і ось два кусочка сальця у нас Лесі Петрівні сюди. О, ну і поки у нас є час, поріжемо зараз цибульку з Саторічем, да? Ну, такий він.
Я це люблю таких свинок.
Любиш?
Да, невеликі.
Ну, вона не набагато і менше, але ну, відрізняється, да? Ну як не набагато? На п'ятдесят кілограм десь в середньому, то в принципі є різниця.
У них трошки менше, як то кажуть, відходу і цього, ну, жира і потреблення. Чим вона менше, тим менше відходу.
Ну так понятно, так в неї ж і м'ясо менше. Ну теж буде. Ну на свинках все одно менше, на кабанчиках більше. Кабанчики як довше перетримувати, от, але кажуть там, що смачніше, кабанчик чи свинка, ну, смотря в якому віці. Якщо взяти, наприклад, у шість-сім місяців, якщо різати кабанчика, то я думаю, що кабанчик буде більш смачніший чисто із-за того, що на ньому буде більше жиру. Бо тому що кабанчики вони такі, вони ж не, не гуляють, не перегулюють, там у них немає цього двіжняка, і вони більш зажирівають. От, тоді от така є ситуація. Так що отак. О, ні, ну цибульку різати саторіком непогано. За рахунок ваги, що він такий, ну, важкенький, отакий нічого. Так що така цибулька. Опа. Це в тебе чи в мене?
Ну, мабуть, у мене, не знаю.
Тебе. Так що, друзі, якось так. Процес іде. А ти бачила, який віруха хліба тобі купила? Чорний, як ніч.
О, блін.
Да, добре.
Не бачила, добре?
Добре, да, як чорний, як земля. Я вчора їв.
Я просто не люблю такі.
Ну, ти попробуй, добрений капець. Я, правда, злякався вчора, ну. Потім взяв, була там оселедець був. Я то з оселедцем, то так мені зайшло добренно. Так що, друзі, цибульки нашматували. Я воно цибулю не всю порізав. Я синенько оставив Лесі Петрівні до таранчука. О, так що зараз працюємо, воно Коля вже мені щось несе. Галюха несе мені пуфинки, філеєчки. От. Так що працюємо далі по накатанні. Зараз бігеньке це все діло зачищаємо. От. Ну да, воно, я кажу, як така свиня, то і філейка така не дуже маленька якась в порівнянні з тими. Але маленькі свині, вони більш, якщо в ранньому віці їх різати, то вони більш практичніші будуть. І економічно обґрунтованіші, і вигодніші. Так що так. Опа. Тому що затрата на них піде менша.
Оп.
Ні, не подобається мені цей хліб.
Не добрий хліб? Ну там є білий обичний же, піди візьми.
Він просто якийсь такий.
З привкусом, так як Бородінського, а?
Угу.
Є таке діло, чи який він там должен бути там. Так що, друзі, от так. Зараз ось з пафинки ще щеконемо такого м'язка, воно таке ледаченьке. Мені воно подобається. І зараз Коля принесе, привезе, верніше, м'яско, і все буде чинчинарю. Так що так. Опа. І буде сьогодні другий кабанчик, тому що якщо зарізати і продати м'ясом і салом, то в нас не буде нічого на переробку. Так що ріжемо сьогодні два, і то ми не закриваємо всі моменти по свіжому м'ясу, тому що залишаємо, і будемо різати більш за все, що в п'ятницю ще одне. Ну, а там будемо дивитися. Зараз готується там пару машинок після ремонту, і я думаю, що будемо планувати поїздку на наступні вихідні. Мабуть, бо треба, там просили нас хлопці забрати машинку. І завеземо те, що поремонтували. Так що, бо вчора там Анатолій Васильович рішав питання по підвісному. Бо, значить, зробили топлівну, все, поїхали, проблеми по ходовці. От, і там проблема з підвісним, коли на повному їдеш, все нормально, типа. А коли включаєш тільки задок, то трохи є свої моменти. Так що працюємо. Леся Петрівна, а ти взяла цибульки добренної, да? Так що, друзі, ну що, отак. Леся Петрівна снідає. Шелудько тут фігньою страдає. О, то така у нас міні-міні підчеревинка получилася, бачите. О, ну, в порівнянні з тими підчеревинки такі філеєчки, дві пафиночки. Ну, а це саме головне, а?
Вже мені поснідав, я ще
По красоті. Та то я збоку положив. О, так що Лесі Петрівні смачного. О, то огірочки, чорний хліб, воно, огірки наші з городу, да?
Угу.
О, така красота. Так що слюньками можете. У мене в самого все течуть, просто як у бешеної собаки. Але мені треба працювати. Летить калян обратно. Друзяки, вже два задочка лежить, у мене ще бігеньки треба розбирати. От, тут уже Леся Петрівна поснідала, дивіться, яка красота. Сковорідочка, ну просто шкварчить, воно скільки жирку натопилося, а? Дивіться, а, я таку картопельку полить. У нас там ще залишилася молоденька картопелька з Надюхою. От, ми хотіли її ще пожарити.
Ціленької. Ну, побачимо. Може, ми її сьогодні просто зваримо. Так що треба працювати. Я вже ось такий чорний хліб, Леся Петрівна каже, капець, Надя вчора купила в форі Вера. От. Так що зараз, мабуть, розбираю і ще вам покажу, яке сало. А сало, друзі, взагалі по красоті, дивіться, яке, а? Небагато його, звісно, але є на три пальчика. Це у нас передочки, це у нас ось бочечки, а? Красота. Просто красота. Ну, мені треба ще беньки ще, ще одну полосу порізати і розбирати м'ясо. Так що, друзі, сковорідка шкварчить. О, Шелудько зараз бігеньки порозбирає м'яско. Одну полосочку салка я вже розрізав. Потім розріжу вже другу. О, бо треба розкладати м'ясо, щоб воно охолоджувалося. От. От, і треба ж буде йти потім різати другу свинку. Так що, а в таранчучок я вже докинув цибулечку нашу. От. Це все діло там шпандюриться, ну а ми тим часом це все діло робимо. Так що це все діло відбувається, так сказати, в реальному, можна сказати, часі. Бігати, знімати там за кимось мені немає коли. Кожен робить свою справу. Колюха розбирає, Леся Петрівна там йому допомагає. Бабуся робить свою там роботу. От. А я роблю свою роботу. Так що так, зараз розкласти бігеньке, щоб було куди положити биток. Ну а потім я піду поріжу вже задо... чи цього. От той кусок сальця. Так що кальок сюди, мабуть, ложи. От поки. І биточки поки дай мені пару хвилин, щоб я. Биток поки не неси. О, так що зараз бігеньке це все діло клац, клац, клац. Оп. Так, це у нас хрящовенька. Опа. Опа. Оп. Так що так. А це у нас такі, бачите, обрізки з м'яса. Ну, це вони у нас йдуть таке в тушонку. О, такі. Ну, воно не, не, не обрізки, просто куски м'яса для того, щоб сформувати самий кусочок. Так що таранчучок наш мішаємо, цибулечку я вже вкинув, але ще воно не солене і не перчене. Солимо і перчимо в самому кінці. От. А, отак по красоті. О. Можна вогник трошечки прикрутити. Оба, і ложка шелудьківська впала. Оп, маленький вогник. І тут у нас є відеречко з гарячою водичечкою. Оп, відмили. Все сполоснули. І у нас чайничок є тут раз. І сполоснуть ще разочок. Оп, і все по красоті. І все. Так.
Так, процес іде. Шелудько байдики б'є. Так. Оба! Так, і лопаточки ми кидаємо сюди, на цю сторону і підчеревинку підкладаємо. Підкидаємо. Опа. Опа, вже охолола, так? Отак. Так, і тут у нас раз, раз, раз. Ну да, не, так, не така свиня, звісно, як е, ті, що ми різали, ну, але теж непогано. Просто стежку з такими легше. І по часу, і по всьому. Так. І по відходам, бачите, немає, в принципі, такого зажиреного. Ну, це ще й свинка. У кабанчиків більше зажирене. Тут всередині. Ось така качалочка. От. Оп. Качалочка, орешенка. Опа. Оп. Опа. Ай, таранчук пахне, слина тече, хочеться кусок укинути, але нема коли, бо тому що треба бігенько це все діло розібрати, щоб воно охололо. Тому що дехто приїде, дехто кому треба відвезти. Ну і деякі речі треба занести, ну, перенести в кухню, і дівчата будуть, поки буде друге порося різатися, вже будуть нарізати на полуфабрикати, на домашню ковбаску. От. І ковбаски гриль, тому що є люди, які, ну, є замовлення, треба працювати. Так що якось так. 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 Оп. Так, що так? Так. Надо здвигатися мені вже сюди. Оп, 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 оп. Отак сюди. Так. От і розкласти правильно м'яско наше. Так. Це сюди, мабуть, це сюди. Отак. Отак. О. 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 Хай охолоджується. Так, є ще кусочок. Оп. І фактично задочки наші розібрані. Ага, це тоді сюди, це сюди. І виходить у нас все по два. Отак, по красоті, так? Ну, а ці обрізочки також у нас підуть туди Лесі Петрівні. На щось підуть. Оп.
Так, ми їх сюди кладемо, розкладаємо. Все. Так, осталося мені зараз порізати лопаточки. Е, Калюнчик сюди занесе тоді биточечки. Лопатку також зачищаємо. От, і розкладаємо. От. І не забуваємо мішати свіжину, бо вона може згоріти. Запах іде просто капець. Я вже не можу. Так, а де ж мої полотенце ділося? Не можу поняти, де його дів. О. Так що так. Ах. Я ж ним. Опа. Ах. Я ж молодесенької картопельки, да, оце з цибулькою. Зажарочку цю польопать, а? Друзі, а взагалі хочу просто сала свіжого, з огірком, у нас з чорним хлібом, з цибулинкою цією синенькою. М-м-м, по красоті. Так що, друзяшки, поки отак, поки зараз розберу оці ще два лопаточки. Отакі у нас вже два задочечки, вон по красоті, по красоті. І тоді розкладу все і вам покажу. Так що, друзяшки, ну що, задача фактично виконана. Що, Колян, порядок? Ребро порубав по красоті. Лопаточку Шелудько розібрав по красоті. Міні-биточки в порівнянні з тими битками, які ми в прошлий раз лежали. Задочки. Славнозвісний таранчук. Калюха вже поснідав і закрив кришку. Каже, щось не лізе сьогодні йому, не хочеться йому. Не то, що він поганий, да? Просто вчора була. Вчора був виходний. Так що, а, салко ще вам покажу. Так що, друзі, отаке сало по красоті, отаке сало, хто б там мені що не казав, а ми продаємо таке сало по двісті гривень. Не знаю, які ціни у вас в регіоні, а іменно таке товарне сало ми продаємо по двісті гривень. Сало з мішковинкою, отаке по красоті, висмолене, спалений мішочок. Всі процеси є на YouTube каналі. Так що для тих людей, які кажуть, там не вимите, вимите, вишкребене, не вишкребене, ну це підкопчене завдяки мішковинкою. Так що всім смачного. От. Всім миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, мінімум падіжа, гарних приростів і хороших клієнтів. Так що всім пока-пока.